Держи, Мариночка.
Стой, стой, стой рядышком.
Давай, що ти? А як же? Давай, поднимай. Да, я, давайте я оце покладу. Ось це я потримаю. Да. О, це я. Ну що, я це зробила. Я не вірила в те, що я це можу зробити. І це говорить про те, що кожен із вас це може. А, що треба сказати? Як я з'явилася в LiveGood, ну, знаєте, Сергій був дуже наполегливий. Я так думаю, що Сергій сьогодні гикає. Я не знаю, я не знаю, що там з ним сьогодні робиться в тому Кропивницькому. А, він був дуже наполегливий. Перше, перша пропозиція, я дивилась наш чат переписки, перша пропозиція прилетіла першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Я е, сказала, що ні, цього всього не буде. Кажу, Андрюш, ти там Сережу, пожалуйста, переговори. Знову якась тема, якийсь бізнес, не хочу вже нічого. Ми вже з ним бізнеси вели, і в нас цього нічого не вийшло. А, далі він назначив зустріч, треба попити кави. І знову ж нас на цій зустрічі знову ж таки почав розповідати про нову тему, в якій він не розібрався ще до сих пір. Ну, я, як знаєте, ну як всі із нас, із усіх кажуть, ну я подумаю. Я дійсно так подумала, що ну треба, як же ж коректно Сергію треба відмовити, я скажу, що я подумаю. Приїхали ми додому, він сказав, що я відправлю тобі відео, подивись, будь ласка. Я, відповідно, я це відео не дивилась. Я просто зараз кажу про те, що е, ваші, скоріш за все, люди, яким ви пропонуєте, вони можуть зробити рівно те ж саме. Я взагалі не відкривала те відео, мені було не цікаво, я нічого не хотіла. Потім він знов назначив зустріч, а потім вони домовилися тихесенько з чоловіком моїм. Назначили зустріч чотирнадцятого лютого, тобто це вже були такі пропозиції, він постійно нагадував, нагадував, нагадував. До чотирнадцятого лютого якось дуже дивна зустріч у нас відбулася, він призначив її в автомобілі, там в певному мікрорайоні нашого міста, тобто це вже не якась кав'ярня, ми вже не пили каву. І такий, переходьте до мене в машину, пам'ятаю, лупить сніг такий лопатий, гарнесенький, прям, ну, чотирнадцяте лютого. Я кажу, так, Андрюша, ти йди, там ви переговоріть, мене, будь ласка, не вмішуйте, я почекаю в своїй машині. Сижу, чекаю, проходить кілька хвилин, виходять ці два чоловіки з машини і такі, ти нам дуже потрібна. Ну, коли мене двоє чоловіків вмовляють, я ж, я ж не можу відмовити, тому що Андрюші теж не можу відмовити. Зайшла, сідаю наперед. І в цей момент закрилися двері. Просто заперлився, заперся замок в машині. І сказав, знаєш так, дуже серйозно, на Сергія це геть не похоже. Каже, знаєш так, мені набридло тобі підбирати слова. Мені набридло танцювати біля тебе танці з бубоном і розповідати, що це тобі треба. Давай так, по-простому, ти звідси не вийдеш, я заблокував двері, поки ти не стаєш моїм партнером, ось ноутбук, дивись, ось відкривай, давай створюємо паролі, логіни, і ти звідси не вийдеш, поки ти не стаєш моїм партнером. Оце рівно так я була підписана. Все. Приїхала я додому, ну, стала партнером LiveGood, мені дали ссылку, що ж з нею робити. Я почала розбиратися. Ну і думаю, ну, мабуть, це все не дарма, ну якесь свято все-таки. Ми завжди святкува-, святкуємо День Валентина, тому що в мене чоловік Валентинович, ну якось ми, мій свекор, мій коханий улюблений свекор Валентин, тобто ми святкуємо. Тут ще так співпало, що я ще стала партнером LiveGood. Ну, думаю, треба розбиратися. І коли я вже приймаюся за щось, я повинна доводити діло до кінця. Це в мене якесь таке правило по життю. Не знаю я, якось я до цього, мабуть, так відношусь. І я дала собі слово, що я зроблю максимум впродовж року. Я собі даю рівно рік. Я не буду там десять, п'ять, вісім, три, я не знаю. Я дала рік. І я подивлюся, який результат буде через цей рік, що буде зі мною далі. І на моє здивування, ну, звісно, ми там ще ставимо плани, якісь прогнози робимо. І я собі думаю, ну якби я закрила статус срібло, тобто двадцять чоловік в команді, то це було би дуже прекрасно, мабуть, за рік, тому що в Jeunesse в мене й одного чоловіка не було. В Galaxy на крипту до мене ніхто не прийшов. Е, ну, ну, я і крипта – це річ взагалі несумісна. І от я собі так поставила, для мене вона була дика, ця ціль, вона була нереальна, двадцять чоловік в команді за рік, взагалі нереальна, тому що я розуміла, що у мене це не вийде. Але я зроблю максимум. От я буду, не дивлячись ні на що, е, працювати через соціальні мережі, буду говорити, нести людям цю інформацію. Якщо мене будуть відмовляти, не буду їх слухати. Будуть називати пірамідою, будуть включати рятівників. От в мене теж батьки е, в, колись в певний час в попередніх компаніях вони включали рятівників і хотіли мене витягнути з якихось пірамід. І от я вирішила, що, що я нікого слухати не буду впродовж року, зроблю все максимум. І коли пройшло одинадцять місяців, я закриваю статус ЗОЛОТО, і ця команда, там навіть не було сто, а вже сто шість. От я ЗОЛОТО закрила от прямо так дуже, дуже гучно. Мені допомогла Олена Юрик. Да, це дуже круто. І я була просто в захваті. Я була в захваті, я пам'ятаю, я плакала цілий день від того, що, виявляється, це реально, що кожна людина це може зробити. І тут дійсно головне От коли ти не в одиночку, тому я хочу зараз в першу чергу подякувати саме команді. У мене команда дуже велика. У мене, по-перше, команда – це моя сім'я, це дуже велика, це така підтримка, от я хочу їм подякувати в першу чергу. Міша готовить страви дуже смачні. Я думаю, що ви періодично бачите, я в сторіс виставляю, що він там буває щось пече, щось готує. Сашуня дуже любить їсти готувати. Знаєте, от коли мені кажуть, а коли ти все встигаєш, в мене є дуже велика група підтримки зі сторони дітей. Вони мені дуже часто мене, ну, я їх не прошу це робити, вони самі мене так цим радують, що готують щось смачненького поїсти. Чоловік також в мене такі, такі інколи речі робить. Чоловік – це моя підтримка, психотерапевт, це моя, мій мотиватор, це та людина, коли опускаються руки до землі, а я жива людина, у мене вони дійсно опускаються, то він їх піднімає. Я не знаю, він знає секрети, він знає методи, і це ця людина, яка, ну, от тільки він знає ключик, я йому дуже вдячна за це. А, мої батьки змінили думку, мої батьки стали зараз абсолютно іншими по відношенню до мого бізнесу. От фразу, яку сказала мама, коли я сюди їхала, вона каже: знаєш, я тебе дуже прошу, знімай кожну хвилину і відправля-, відправиш мені, мені так цікаво подивитися, тому що, ну, це людина, яка працювала весь час в бюджетній сфері, вона весь час працювала медичною сестрою, і от такі всі заходи для неї це все дико, але це дуже цікаво. І їй, вона знала, що я буду брати слово, що я буду виступати, тому мама, привіт, папа, привіт. Ем, ну, їм, їм величезна вдячність. Ну і команда на цьому не закінчується. Кожен із учасників, який пройшов через соціальні мережі, а моя команда це вічно побудована, власне, на соціальних мережах. А, сказа-, забула, вибачте, сказати за дуже головну людину також в моєму житті, це мій свекор. Свекор – це взагалі щось, це, це надзвичайна людина, тому що це та людина, яка перша заходить на презентації онлайн, причому на всі, і до Валентини Гавриш, і до е, Наталі Новаченко, і до Раї Ковальової. Він прям, от він оці всі, до Ольги Сороки, до Любові Веліканової. Він всіх знає, він прекрасно знає графік, хто коли е, буде виступати. І це та людина, яка, ну, взагалі, я не знаю, він дуже креативний. Він також дуже підтримує, йому також величезний привіт і йому величезне дякую. А, і моя команда. Команда – це моя величезна сім'я. Вона вся прийшла із соціальних мереж. Я до цього цих людей взагалі не знала. У мене таке відчуття, що в мене велика сім'я, от я не знаю, якось ми чимось рідні, чимось схожі, чимось от близькі, і ми зібрались, от саме завдяки соціальним мережам вони мене знайшли. Я їм дуже вдячна. Я вдячна Ніні, що вона сьогодні тут зі мною. Я вдячна Оленочці. Я дякую, що ти мене знайшла. Дякую, я була в захваті, коли я познайомилася зі твоєю сестрою. Я пам'ятаю, як я їй розповідаю про легальність, про офіційність бізнесу. Сама розповідаю про бізнес, а, а в голові думаю, боже, як можна бути так схожими? Я, я вам серйозно кажу, от класно, я в захваті від цього. Я вам дуже вдячна.
І от всім, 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 хто не може бути тут зі мною, я дуже вдячна, що ви мене знайшли через соціальні мережі. Про що це говорить? Що кожна людина, якщо вона в це вірить, якщо вона це відчуває, якщо вона хоче, вона досягне всього. Що для цього треба робити? Можливо, секрет для вас. Будьте собою. Будьте собою. Не вдавайте з себе когось, не будьте, не вдав, не, не старайтесь, не намагайтесь бути схожим на когось. Просто будьте собою, несіть любов, несіть цінну інформацію, і до вас притягнуться такі ж самі енергетичні люди, такі якісь душі, можливо, які так само розкидані по всьому світі, не тільки по Україні, вони всі притягнуться, і буде у вас так само крутюча, лідерська суперкоманда. Всім бажаю успіху, вдячна за підтримку, ви надзвичайні.